На Миколаївщині почали працювати звичні графіки відключень світла. Про це повідомив очільник Миколаївської ОВА Віталій Кім в ефірі національного телемарафону «Єдині новини». За його словами, через перенавантаження системи відбулися аварії на трьох ділянках, які енергетики відновлювали майже добу. Як область реалізовує плани резервного живлення, дивіться за мить.
Після масованої ракетно-дронової атаки двадцять восьмого листопада на Миколаївщині відновлено графіки погодинних відключень. Наразі світло вимикають по чотири години на добу, повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в етері телемарафону.
Коли був масований обстріл і було відключена електроенергія, ми доволі швидко почали відновлювати, надавати електрику, але люди включили одночасно всі прилади, і там перегоріло, там в трьох ділянках були аварії. І ми ще майже добу відновлювали. І друге, зважаючи на те, що зараз зимовий період, електрикам дуже необхідна допомога. Тобто їм потрібно, щоб люди ще сплачували рахунки за світло, тому що в мене таке враження, що люди, які не платять за електрику, більше всього кричать, де моє світло.
Очільник області розповів про реалізацію планів резервного живлення на випадок критичних ситуацій.
три тисячі чотириста – це парк генераторів, які ми там різні, від малих до шістсот кіловат. двадцять шість об'єктів соціальної інфраструктури критичної перейшли на когенерацію додатково, а двадцять сім ще з електрикою. Тобто, і покрім цього працює чотириста два пункти незламності, які повністю забезпечені. Тобто на критичний випадок у нас все готово і розгорнуто.
Віталій Кім також підсумував результати візитів до Данії та Німеччини, де обговорювалося міжнародне партнерство для відновлення області.
Результативність є. Так, дійсно, у нас десять підписано країн, але в нас ще в планах є розширення взаємодії. Важливо, щоб це було просто не рамкова там бумажка, що ми е, взаємодіємо, а чіткий план, що ми будемо робити. І ось саме з цими планами я їздив в перші дві країни, що ми проговорили, по яким напрямкам, е, з ким ми співпрацюємо. І е, концентрація йде на тому, що ми шукаємо довгострокових партнерів, щоб це було вигідно і країнам-партнерам, і Миколаївщині. І таке можливо.
Наразі Миколаївщина переходить з гуманітарної підтримки партнерів на стратегічне планування економічного відновлення, підсумував очільник області. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.